Велика гра була щодо Балкан. Тут ключовими гравцями були Російська імперія та Австро-Угорщина. Австро-Угорщина, попри те, що ну, вона колоніальною державою не була, але вона мала прямий вихід до Балкан і вважала, що вона типу, має право тут чимось розпоряджатись. Російська імперія так не вважала. Це був такий якби привід для певного конфлікту. Плюс, попри те, що ну, так, франко-пруська війна, вона ж наче як таке завершене явище, але після неї ми знаємо, що було там кілька військових криз, Франція теж потребувала союзника. І якось так вийшло, що склався оцей союз Антанти, Франції, Російської імперії, Великобританії, і з іншого боку Німеччини, Австро-Угорщини та Італії. Хоча, якщо так іншим поглядом дивитись, то, напевно, краще було б Австро-Угорщині, Німеччині, Російській імперії мати спільний союз, враховуючи невирішені оці національні питання. І цей союз якраз міг би бути гарантом того, що ці питання не будуть не вирішені. Да, ніяк так, тобто не буде там ні українців, ні поляків і так далі.
Консервативним центром таким. Да.
Водночас ці країни опинились по різні табори, попри от спорідненість династій, з'явилось би. Е, в той же союз так званих цих центральних держав, там Німеччини, Австро-Угорщини й Італії, там також кожен мав свої інтереси. Там Італія до нього приєдналась суто з безпекових міркувань, щоб вижити, коли почнеться війна. Ну, щоб Австро-Угорщина не одразу на неї напала, по ідеї, вважаючи її стратегічне становище, тому що ну, війна показала, що їй явно не за цим шляхом. От, і от з одного боку були ці політичні союзи, з іншого боку були династичні зв'язки, тобто ми знаємо, що там династія Романових була споріднена з династією Гогенцоллернів, відповідно Саксен-Кобурготська династія, пізніше яка Віндзорська буде називатись. Тобто оця система противаг, що там, ну, ми, може, в різних союзах, але ж ми родичі, тобто політика політикою, родинні зв'язки там родинними зв'язками і так далі. Ну і це вселяло таку надію, що е, от нічого не почнеться, бо є оця система противаг. Але якраз Перша світова, вона показала таку цікаву штуку, коли система противаг стала причиною війни. Бо, наприклад, Австро-Угорщина ж не мала жодних претензій до Великої Британії. Але через те, що от союзне питання, то багато держав, ну, і всі втягнулись в війну. Тобто це такий прецедент, коли всі дотримались союзної угоди і почали воювати. Що цікаво, до речі.